А що Трамп задумав по відношенню до Рашки і по відношенню до нас? Дядя Трамп нас кудись веде. Він не своїми руками робить переговори або веде нас з вами до е, припинення вогню. Він це робить не своїми руками. У мене таке враження, що, що нас, що наших ворогів він веде в одну ситуацію, країну, обставини. Для того, щоб, знаєте, як зробити? Замкнути в просторі, в закритому, і сказати, от поки не домовимося, ми звідти не вийдемо. Це буде або ситуація кон- конкретна, або просто такі обставини на полі бою, або політичні. Йому в цьому допомагають, він не сам це робить. А гарні новини чекаємо після Рамштайну. І на весну нас планують прям дуже сильно озброїти, дуже класно. Тьфу-тьфу-тьфу. А весна, що тут до весни? Що тут до весни? А, значить, вилов таких щурів, а, він а, майже неможливий, дуже-дуже ускладнюється питання в тому, що людина, яка ловить, і людина, яку ловлять, це одна і та сама щуряча банда. Але, не дивлячись на це, надалі будуть складатися обставини для таких людей дуже, не дуже добре в Україні. І вони змушені будуть поїхати. А от коли вони будуть за межами нашої країни, от тоді вони будуть отримувати покарання. Причому така підказка для наших спецслужб, що е, якщо ви не можете тут е, оцього щура, да, кремлівського або рашистського якось приструнити, зробіть все, щоб ця людина покинула територію е, України. Так простіше зробити, так, е, ну, є всі важелі, щоб так зробити. І тоді вона за територію України отримає по заслугам, причому від своїх же. От така підказка, може комусь допоможе.
Ну да, він потрібен ще місяць тому, цей карантин, якщо що, і дорослі, і малі будуть хворіти, і тут <clears throat> мова про а, таке враження, що людину виключають, і таке враження, що в людину заливають воду. Тобто легені свої, бронхи свої ми дуже сильно бережемо. <clears throat> Дуже жорстка нехватка кадрів, де вони будуть брати людей для створення повноцінної організації, окремої, да, галузі і таке інше, я не розумію, і карти не розуміють, але зробити, покласти якийсь функціонал на вже існуюче управління або організацію, да, або якийсь там, не знаю, там конкретну поліцейську е, ділянку, е, зону відповідальності, да, таке можуть вони зробити. М- Чи буде з цього, ну, якась нам з вами користь? Ну, поки що не видно. А, чи нападе Рашка на когось іще? Чи нападуть на Рашку? Ой, тут і те, і те станеться одночасно. Тьфу-тьфу, Боже, дай Боже. Е, дивіться, що до війни е, зі сторони е, рашистів, вони нападають на морську країну, країну, яка біля моря, межує з морем, тобто біля води, давайте так, межує з водою. Вони нападають однозначно, причому дуже новим, нестандартним способом. Типа, прокатить або ні. Це схоже на якусь, е, якась, знаєте, така, типа, шоу-програма, якась Д Р Г, якась, якийсь маскарад. Отака історія. <clears throat> А щодо них, а, на них нападають а, темношкірі, волохаті люди. А там таких дуже-дуже багато. Дай Бог, щоб так і було. Угу. Не домовляться вони зі світлом аж до Ну, мабуть, що, давайте так, як мінімум два-три місяці найближчі. Не домовляться. Хто з ким не домовиться, я без поняття, але поки йдуть якісь перемовини, це не про те, що немає інфраструктури, зрозуміло, що її хірячать, і це, це все зрозуміло. Але історія про е, договорняків. От не домовляться. Не домовляться, поки вони там домовляються, хто з ким, у кого буде світло, в кого не буде. От така от історія і буде зі світлом. То воно є і постійно, і хтось навіть не знає, що воно відключається, а в когось воно відключається. До речі, великі міста будуть під сильнішим ударом, ніж маленькі чомусь. А весною все буде тьфу-тьфу-тьфу. Чекаємо весни, ну, напевно, що пізньою весною. Да, двічі вони її підвищать, питань нема. Але те, що буде далі відбуватися з цінами, з інфляціями, це е, однозначно, однозначно з'їсть дуже швидко всі ті підвищення. Щоб їх діти так жили. А, значить, підуть вони на три кучки, розділяться. Е, перша кучка – це е, задля е, влади, керівних посад, хто може вирішити якісь питання. Це перша. Друга піде на е, сім'ї, це ж типа сімейний бізнес, ну, в кавичках, да, в лапках, те, що вони отак от пиздять відрами і контейнерами, це сімейна справа. От вона піде до членів сім'ї, а інша частина все-таки вона буде конфіскована. Непогано. Смертна кара тільки тут допоможе. Штати обов'язково дожмуть Є С, щоб вони вклалися грошима. Зброю вони будуть купувати, чи не зброю, це вже питання третє. До мирних переговорів, не до мирних, це питання п'ятнадцяте. Але Штати вважають, що вони не дорахувалися після всієї тієї допомоги, які, яку вони нам оказують. І що вони вважають, що вони більше допомагають, ніж Є С допомагає, тому, звісно, треба Штатам допомогти хоча б так, ну, тобто щось у них купити. <clears throat> <clears throat> Ой, шайка-лейка там в К М Д А, ви да- навіть собі не уявляєте, що то таке враження, знаєте, що то на чай залишають там люди з ходу такі суми. Е, Значить, що буде? Дивіться, шайка-лейка ця розпадеться, е, одні на одного будуть давати е, м, якісь е, па- показання, зливати інформацію, підставляти. Тобто тут нічого дивного немає. Як вони живуть, так вони й далі будуть викручуватися. Е, Щодо покарання, е, от ця войнушка, яка е, буде пов'язана з тим, що одні гонять на інших, вона навіть може призвести до декількох смертей. Так, норвез, норвежці тут здаватися не збираються і допомагати вони будуть. Е, Не бачу, де вони будуть брати ресурси, але точно вони десь будуть щось перекривати чимось. Допомагати вони надалі будуть. Єдине, що м, фінанс, фінансування, отримання допомоги біженцям, допомога з житлом. Тут будуть умови скромніші, але це не значить, що їх не буде.